Поховалася? Коли голосом неба покличуть тебе десь за хмари, ти тікай собі сам, не жалій, що лишаєш той світ. Три копійки за сміх, три копійки за заплакані очі. Все, що саме дорожче, вже давно тут не коштує ніц. Не треба квіти зів'ялі малювати на стінах. Не треба казати собі, що народишся ще раз. Воу-воу-воу-воу, воу-воу-воу-воу-воу. Не треба ловити птахів, які заблудились. Воу-воу-воу-воу, не треба виходити з стайні. Воу-воу-воу-воу, не треба ховатися в клітці. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Не треба ховатися в клітці. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Воу-воу-воу-воу. Воу-воу-воу-воу-воу.